З нагоди Дня Соборності України в області запланована низка тематичних заходів, зокрема покладання квітів до пам'ятників видатним діячам українського державотворення та загиблим борцям за свободу країни, патріотична концертна програма у філармонійному центрі, різноманітні літературні вечори, книжково-ілюстративні виставки, круглі столи та конференції. Заходи з нагоди дев'яносто сьомої річниці подвигу героїв Крут цього року набули величезного значення, адже хто міг подумати, що майже через сто років українцям знову доведеться боротися за територіальну цілісність нашої держави.
Події на сході нашої країни кожного дня привертають нашу увагу. І беззаперечно дати акту злуки і пам'яті героїв Крут набувають ще більшої значимості, тому що акт злуки, коли було підписано меморандум про об'єднання між Українською Народною Республікою і Західною Українською Народною Республікою, він говорить про об'єднання українських земель в одну єдину суверенну незалежну країну. Ми повинні цим показувати, що ми незалежні, що ми єдині, що ми прагнемо до миру, що ми прагнемо до процвітання заради наших прийдешніх поколінь.
Щодо обласної ради, то, за словами Миколи Звєрєва, вони не задоволені форматом цьогорічних заходів. Вшановувати пам'ять загиблих повинна не лише Чернігівщина, а й вся Україна, оскільки саме зараз можна провести чітку паралель між боєм під Крутами та сучасними подіями на сході країни.
Вся Україна має відзначати це, цю пам'ятну дату в Крутах. Статус треба підняти, запросити президента України. Я зініціював це, підготував лист запрошення, і Петро Олексійович має тоді зреагувати і дати відповідь, готовий там і по його графіку робочому, і так далі. Це перше. Голову Верховної Ради України, пана Гройсмана. Це друге. Прем'єр-міністра України. І хтось із них, із цих високих посадових осіб має бути. Або це президент, як перша і найвища посадова особа в державі, гарант Конституції. Це моя пропозиція оргкомітету, і тоді, виходячи із таких пропозицій, може змінитися формат, вага і статус цього заходу.
Заходи, що заплановані на двадцять дев'яте січня у селі Пам'ятне Борзнянського району, включають урочистий мітинг реквієм, покладання квітів, екскурсії та різні тематичні заходи. Директор меморіального комплексу зазначив, що науково-пошукова, екскурсійна робота та робота по підготовці території до приїзду гостей з різних областей та високопосадовців вже на завершальному етапі.
Робота ведеться по оздобленню, фарбуванню, ремонту цих вагонів. Ви знаєте, вагони старенькі, але їх треба, ну, підтримувати в належному стані, щоб люди приїжджали і бачили, що тут це музей. Бо Таких музеїв взагалі-то, я вам скажу, немає, ніде не існує. Це получає, виходить експонати на відкритому небі. А вони ж, ці ж самі вагони, це експонати. Там і тисяча дев'ятсот п'ятого, тисяча дев'ятсот сьомого року вагони, і вони самі є експонатами являються.
Представники Українського інституту національної пам'яті в області також підтримали ідею запрошення керівництва країни.
Я щиро вдячний і Сергію Миколайовичу, і Миколі Вікторовичу за запрошення вищих керівників країни. Український інститут національної пам'яті пропозиції щодо участі вищого керівництва дало ще до Нового року, але станом на вчорашній день, це дуже добре, що ви особисто запросили, в адміністрації президента, незважаючи на наші зусилля, це питання обговорювалося, не вирішувалося, обговорювалося тим колом людей, які не приймають рішення. Я думаю, що от такі сигнали, сигнали полегшать всім нам роботу, тому що часу, вибачте, менше двох тижнів, а обсяг роботи дуже великий.